Так, друзі. Я не знімаю давненько відосика. Зніму, я думаю, про свалочку. Тема актуальна. Я на помойку їздю не перший рік. А не знімав, було багато різних речей. А це зараз популярна тема електроніка. Плати, фігати. Таке щось. Таке щось. Оперативка. Системник. Це Canon Xerox, походу, старий. В салоні в мене отак. Монітори, системник. Отак. От тут був вивоз. Ще якийсь обогрівач. Ще жорсткий диск. 40 гігабайт. Ого. Я думав, вже їх, блін, штук 15 отаких лежить. Це якась сітєва, походу, карта. Ну, не суть. Мишки. Ось теж. Якісь. Це мишка взагалі древня. Отакі дискети пишіть. Вони комусь цікаві чи не цікаві? Я то соберу. Кому цікаво, пишіть. Уронив телефон. Кому цікаво, пишіть. Тут їх валяється. Все якась біда. Якесь управління. Ось все. Я їх то пособираю. Куча сидішних дисків. Ну, це таке було. Ну, провідок. Що якийсь диск. Драйвер. Його зна, чи кому потрібно, чи не потрібно. Перед цим відео буде, як я садив часник. Після часника я зніму, вірніше, вже в обработці відео про Audi сотку, що я купив. А потім уже скину цей відос. Ну так. Ну так, так от. Комп'ютерів, звісно, я вже підсобирав. Дома в мене хороші комп'ютери є. І системники гарної зборки.
Тут ось був вивоз з хати, попалено все. Я отак в згарищі знайшов різні монетки і два серебряних колечка. Зачасту люди, що вивозять, люди все палять якісь. Люди все палять. Ну, з вас підписка і лайк. Поїхав туди далі, проїдуся, подивлюсь, що там. Зараз загрузюся, бо я ще з роботи. От так. Цікаво буде розібрати цей Canon. Воно. Все, добре. З вас лайк. Якщо сподобається відео, то буду знімати. Бувають речі цікаві, попадають, трапляються фотоапарати, модельки автівок і готівка. Попадаються різні речі. А взагалі я заїжджаю сюди за дровами. Дров я навозив машини півтори за літо. Ось такі то справи. Все.